Стівен Кінг. Протистояння. Книга друга. Розділ 44. Він сипався. Крихітко, ти ж чудово це знаєш, знаєш. Ларі задумався і зрозумів, що то в його голові вигулькнув рядок із пісні Г'юї Піаніно Сміта. Стара співанка, справжнє ретро. Г'юї Піаніно Сміт, як там далі? А, дейо, губа, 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 а, і так далі. От і вся мудрість, дотепність і соціальний коментар від Г'юї Піаніно Сміта. Та хер на ту соціалку, промовив він уголос. Г'юї Піаніно Сміт лабав ще бозна коли. Кілька років по тому Джонні Ріверс записав одну з пісень Г'юї. Звалася вона «Рок пневмонія та бугі-вугі грип». Ларі добре пам'ятав той кавер і подумав, що наразі ця пісня актуальна як ніколи. Старий добрий Джонні Ріверс, старий добрий Г'юї Піаніно Сміт. Та нахер, повторив Ларі. Вигляд він мав препаскудний, новоанглійським шосе чвалала бліда квола примара. Поверніть мені 60-ті. Так, 60-ті, ото були часи. Середина 60-х, кінець 60-х, сила квітів, причепурися для джина. Енді Воргол із його окулярами в рожевій оправі та сраними коробками Бріло, Вельвет Андеграунд, повернення тварюки з Йорба Лінди, Норман Спінрад, Норман Мейлер, Норман Томас, Норман Роквелл та старий добрий Норман Бейтс із мотелю Бейтса. Ге-хе-хе. Вистрелив Ділан, Баррі Макгвайр прокаркав напередодні знищення, Даяна Росс вплинула на свідомість кожного білого підлітка в Америці. 60-ті подарували мені усі ці чудові гурти, зачудовано думав Ларі, тож запхайте 80-ті собі в сраку. Для рок-н-ролу та його золотої ватаги 60-ті були останнім ура. Cream, The Rascals, Spoonful, Airplane із Грейс Слік на вокалі, Норманом Мейлером на соло-гітарі та старим добрим Норманом Бейтсом на барабанах. Beatles, The Who, Dead. Він беркицнувся та вдарився головою. Світ відшалив у темряву, а тоді повернувся назад яскравими фрагментами. Він провів рукою по скроні, і на пальцях лишилася тоненька плівочка крові. Та байдуже, по барабану, як казали у променистих славетних 60-х. Полетіти і розбити голову – дрібниця порівняно з жахіттями, які снилися йому протягом останнього тижня. Він не міг заснути, щоб не прокинутися від кошмару, і радів, якщо просинався, коли крик був лише на півдорозі, десь у горлянці. Бо коли його будив власний крик, він лякався мало не до всирачки.
Ларі снилося, що він знову в тунелі Лінкольна, його хтось переслідує, ось тільки уві сні то була не Рита. За ним слідував сам диявол із чорним вишкіром на демонічному обличчі. Темний чоловік, а не ходячий мрець, гірший од живих трупів. Охоплений панікою, Ларі біг у киселі поганого сну, зашпортувався об невидимі тіла. Він знав, що небіжчики витріщаються на нього скляними очима, як у набитих тирсою опудал, сидять в автомобільних домовинах, що стоять за вмерлим потоком, попри те, що кожнісінька машина мала б рухатися до свого місця призначення, тож він біг. Та що з того, якщо темний диявол міг бачити у темряві очима, як тими приладами нічного бачення? І зовсім скоро чорний чоловік тихо заспіває до нього. Ну ж бо, Ларі, давай удвох ми все подолаємо, Ларі. Він чув, як плеча торкалося дихання чорного чоловіка, і тоді виривався, тікав зі сну, і в горлі стояв крик, стирчав там пекучою кісткою або ж виривався з-поміж губ, такий пронизливий, що міг і мерця розбудити. Удень видіння розвіювалися. Темний чоловік працював чітко у нічні зміни, удень надходила черга великої самоти. Вона впивалася в його мозок гострими зубами, як у щура чи тхора. Думками він повертався до Рити, до любої Рити, його паркувального контролера. У голові без кінця прокручувалася та сама сцена. Він перевертає її і бачить напівзаплющені очі, як у тваринки, яку застала раптова і болюча смерть. Бачить губи, заплітені кіркою зеленого блювотиння, губи, які цілував ще минулого вечора. Вона померла легкою смертю. Уночі в тому ж гівняному спальнику. А він? Ну, у нього їхав дах. Їхав і шурхотів, хіба ні? Ось що з ним відбувалося. У нього їхав дах. Дах, простогнав він. О, Господи, та я розум втрачаю. Та його частка, що й досі могла раціонально мислити, сказала, що це може і правда, однак наразі він більше потерпав від сонячного удару. Після того, що трапилося з Ритою, він не міг сісти на мотоцикл. Не міг і все. То був якийсь розумовий ступор. Ларі постійно бачив себе розмазаного по всій трасі, тож він кинув техніку. Відтоді йшов. Скільки днів? 4, 8, 9. Він не знав. З 10-ї ранку шкварило плюс 32, а зараз було вже близько 4-ї, сонце світило в спину, а на ньому і панамки не було. Він не пригадував, коли полишив Гарлей, не вчора і не позавчора, чи таки позавчора. А байдуже. Трохи східніше від Конкорда Ларі зліз із байка, увімкнув передачу, викрутив газ та відпустив зчеплення. Гарлей вирвався з його тремких кволих рук, наче дервіш, злетів із насипу траси 9 та став дибки. Йому здавалося, що місто, в якому він уколошкав свій байк, звалося Госвілем, хоча і це не мало жодного значення.
Річ у тому, що мотоцикл був йому не потрібен, він не наважувався витискати більше ніж 15 миль за годину, та навіть коли їхав на такій швидкості, Ларі постійно ввижалося, що наступної миті він перелетить через руль та розчерепить голову або ж наскочить на перевернуту вантажівку за якимось поворотом і злетить у повітря. А ще постійно засвічувався той сраний індикатор перегріву, і на пластиковій кришечці, що накривала червону лампочку, йому ввижалося слово «сцикло». А були ж часи, коли він не просто сприймав мотоцикл як належне, а й насолоджувався їздою та відчуттям швидкості, кайфував від вітру, що овіював обличчя, балдів від того, як за 6 дюймів від його ніг мигоче асфальт, зливаючись у суцільне сіре полотно. Так, і йому подобалося їхати з Ритою. Та це було до того, як вона перетворилася на рот, повний зелених ригак і напівзаплющені очі. Тож він запустив Гарлей із насипу в заплетений бур'янами рів, а тоді стояв і з жахом дивився на нього, ніби машина могла вискочити звідти і змолоти його на фарш. Ну ж бо, думав він, ну ж бо, глушися, гандоне. Та мотоцикл його не послухав, Гарлей ще довго лютував та ревів унизу. Марно крутилося заднє колесо, а голодний ланцюг жер торішнє листя і плювався хмарками коричневого гіркого смороду. З хромованої труби валили сизі вихлопи, і навіть тоді Ларі вже достатньо посунувся, щоб уявити, нібито в цьому є щось надприродне. Йому здавалося, що мотоцикл от-от стане на колеса, вибереться зі своєї могили та розплющить його. Або ж одного дня він озирнеться на звук двигуна і побачить Гарлей, свій клятий мотоцикл, який ніяк не хоче заглушитись і гідно сконати. Байк летітиме шосе просто на нього, над рулем схилятиметься той причепа зі снів, темний чоловік, а позаду нього сидітиме Рита Блейкмур, обличчя біле, як крейда, очі примружені, волосся мертве й сухе, як кукурудза взимку, а білі шовкові брюки тріпочуть на вітрі. Та тоді мотоцикл закашляв, зачмихав, засіпався, і коли він нарешті затих, Ларі поглянув на мертву машину і засумував. Було так, наче він щойно вбив якусь частку себе. Без мотоцикла йому було важко боронитися від натиску тиші, а тиша в чомусь була навіть гіршою від його страху потрапити в дорожню пригоду. Відтоді він ішов пішки. Трасою 9 проминув кілька містечок із мотосалонами, у яких стояли виставкові моделі з ключами просто в запаленні. Та коли він дивився на них надто довго, в уяві зринали видіння, у яких він лежав на узбіччі в калюжі крові. Образи були яскраві, з хворобливими кольорами а-ля Техніколор, наче кадри з тих паскудних та однаково ефектних жахастиків від Чарльза Бенда, де люди вмирають під колесами здоровенних вантажівок, або ж від великих незнаних науці паразитів, які плодяться та зростають у їхньому теплому нутрі і нарешті вириваються назовні. На всі біч летіли шматки плоті і усіляка бредота.
Ларі бліднув, починав труситися та чвалав далі, назустріч невідступній тиші. Щоразу, як він проминав мотосалон, на верхній губі та в заглибинах його скронь виступали перлини поту. Ларі схуд. Як тут не схуднути? Щодня він вирушав на світанку, йшов цілий день і спинявся пізно ввечері. Не висиплявся. Кошмари будили його близько четвертої ночі, і він запалював лампу Коулмен, сідав біля неї навпочепки і чекав, доки відступить темрява, щоб можна було йти далі. Він чвалав, аж допоки на землю не спускалася темрява, а тоді хутенько облаштовував стоянку, роззираючись на всібіч, наче каторжник утікач. Розклавшись, він лежав допізна, почуваючись як людина з 2 грамами кокаїну в крові. О, крихітко, танцюй, крутись. І так само, як кокаїнщик, він їв дуже мало і зовсім не відчував голоду. Кокаїн, як і страх, не покращує апетит. Ларі не торкався коксу від каліфорнійської вечірки з минулого життя, однак його постійно трусило від страху. Крикне пташка на дереві, здригнеться, закричить перед смертю якась тваринка, мало зі шкіри не вискочить. Він пройшов стадії стрункий, худорлявий, дочвалав до межі кістлявого і тепер намагався втримати рівновагу на метафоричному чи метаболічному паркані, щоби не беркицнутися на землю цілком виснаженим. У нього відросла борода, і він вражено помітив, що вона золотаво-руда, на 2 тони світліша від волосся на голові. Його очі глибоко запали в очниці і блищали там, наче крихітні перелякані тваринки, що потрапили у пастки близнюки. «Сиплюся», – знову простогнав він. Ларі почув у власному скімленні кволий відчай і перелякався. Невже стало так кепсько? Колись він був Ларі Андервудом, співаком, який записав доволі успішну платівку та мріяв стати Елтоном Джоном свого часу. Ой, лишенько, як без цього заіржав Джері Гарсія. І тепер цей парубок перетворився на спущеного гандона, що повзе трасою 9 десь на південному сході Нью-Гемпширу. Бачите отого королівського змія, що плазує гарячим асфальтом? То він, Ларі Андервуд, ніяк не пов'язаний з цією жалюгідною руїною, цією... Він спробував сісти і не зміг. Господи, що за ідіотизм! – захихотів він, мало не плачучи. Через дорогу за 200 ярдів від нього на пагорбі стояв білий занедбаний новоанглійський будинок, що осяяв, наче прекрасний міраж. У нього була зелена обшивка, зелене оздоблення, а на даху зелений гонт. Від будинку схилом спускався зелений моріжок, який уже трохи почав дичавіти. Біля підніжжя схилу біг невеликий струмок, і до Ларі долинав його чарівний спів. Уздовж води петляв кам'яний мур. Певне, він позначав межу фермерських угідь. І над ним схилилися великі тінисті в'язи, посаджені з рівномірними інтервалами. Тож він просто продемонструє, як уміють повзати розпеченим асфальтом спущені гандони, і заляже в затінку, ось що він зробить.
І коли його трохи відпустить, коли приведе думки до ладу, зіпнеться на ноги, спуститься до струмка та нап'ється води, умиється. Певне, від нього тхне. Ну то й що, Рита померла, і хто ж його тепер нюхатиме? У голову полізли похмурі дурні думки. Чи досі вона лежить у наметі, уже роздулася та принаджує мух? Дедалі більше скидається на моторошну цукерку, що сидить у громадській вбиральні при діагональній дорозі номер 1. Чорт, а де ж іще? Точно не грає в гольф із Бобом Гоупом у Палм Спрінгс. Боже, який жах, прошепотів він і поплазував через дорогу. Щойно Ларі опинився в затінку, йому здалося, що на ноги стати він зможе, та напружуватися не хотілося. Проте він не пожалкував сил, щоб обережно зиркнути через плече на дорогу. Хотілося впевнитися, що Гарлей за ним не женеться. У затінку було прохолодніше, щонайменше градусів на 15, і Ларі протяжно зітхнув від задоволення і полегкості. Увесь день у потилицю било сонце, і він спробував її помацати, та одразу ж шикнув від болю і відсмикнув руку. Згорів, треба взяти ксилокаїн та інше помічне лайно. Заберіть тих людей зі спеки, смали, крихітко, смали. Вотс. Пам'ятаєш Вотс? Ще один подих минулого. Та й весь рід людський то лише одна потужна відрижка з минулого. Величезний золотий вихлоп. Мужик ото тебе криє, промовив Ларі. Він прихилив голову до грубої кори в'яза і заплющив очі. Поплямована сонцем тінь утворювала всередині його заплющених повік рухливі чорно-червоні візерунки. Поряд утішно і любо жибоніла вода. За хвилинку він сходить туди, нап'ється та вмиється. За хвилинку. Він задрімав. Спливали хвилини, і вперше за останні дні його дрімота переросла в глибокий сон без сновидінь. Руки обм'якли на колінах. Упалі груди здіймалися й опускалися. Від бороди обличчя здавалося ще худішим. То було лице самотнього біженця, який утік із такої страшної бійні, в яку ніхто й не повірить. Зморшки, що закарбувалися на його опеченому обличчі, почали потроху розгладжуватися. Він занурився вниз до глибинних рівнів підсвідомості і заліг там, наче маленька річкова істота у прохолодному мулі. Сонце спустилося ближче до обрію. Щось обережно ворухнулося у пишних кущах біля струмка, і листя затрусилося, затихло, тоді знову зашурхотіло. За кілька секунд із нього вигулькнув хлопчик. На вигляд йому було років 10-13, і на свій вік він здавався доволі високим, одягнений у самі труси Fruit of the Loom. Його тіло укривала рівна засмага кольору червоного дерева, і тільки над резинкою трусів виднілася дивно біла смужка.
Шкіра була поцяткована укусами комарів та кліщів, багато з яких уже майже посходили. У правиці він стискав м'ясницький ніж, який мав футове зазубрене лезо. Ніж виблискував на гарячому сонці. Він зігнувся, підкрався до в'яза, що ріс біля кам'яного муру, і схилився над Ларі. Його очі були зеленаво-блакитні, як морська хвиля, трохи розкосі, ближче до скронь повіки загиналися доверху. Від чого він скидався на китайця, безвиразні, дикуваті. Він звів ніж. «Ні!» – почувся жіночий голос, тихий, однак твердий. Він повернувся до неї, запитально схиливши голову набік, та ножа не опустив. У його поставі читалося розчарування. «Трохи постежимо, тоді буде видно», – сказала жінка. Хлопчик забігав сумними очима. З ножа на Ларі, з Ларі на ніж. Урешті він відступив тим самим шляхом, яким прийшов. Ларі спокійно спав далі.